Леонід Глібов, "Коник-стрибунець". У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я: "Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я". Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як все лихо перебудь. Опізнився небораче, отказав земляк йому: хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки і квіти, любе літечко, на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.